У нас, наприклад, прийнято було, значить, є, е, були два види е, звукових ефектів на Великдень. Це є е, наше таке, прям, це стріляти карабітом було. Це, це,
І кричати «Христос Воскрес!» Христос Воскрес! Отвічаю! Христос Воскрес!
це був, був карабіт, ти е, плював в банку, воно там шипіло, потім ти підносив е, сірник, ну, па-бам, нахуй!
Бух!
Отак воно було. Які прямо на Великдень біля своєї церкви е, петарди стріляли.
Я от таке були, такі в мене були
Так, і типу,
Але
такі.
прикол в тому було, що
стріляли пітарди чи пікарди?
Карти. В мене пікарди, так.
пікарди.
Звичайно, ми теж.
Да. Евро було ще.
І всі змагалися, в кого, типу, ну, сильніше, ну, бабахне. В кого сильніше бабахне, і придумали різні речі. Ну, просто. І я пригадую, як е, в мене один знайомий купив одесь отаку от пікарду, пікарду.
Так.
І в нас е, біля церкви робилася дзвіниця ще, типу, тільки, ну, це фактично було просто як велика, ну, цегляна труба, розумієш?
Ну, ну, очевидно.
І він, типу, ну, запалив, кинув туди, і воно як не уєбало, ну, всі затихли. Ну, в церкві навіть служба перестала, розумієш?
Такі, тихо.